Друзі, всіх вітаю, всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про шкідники озимого ріпаку в осінній період. Тобто поговоримо про те, які шкідники в осінній період найбільш сильно уражують посіви ріпаку, і про те, як з ними потрібно ефективно боротися. Тому що зараз наступив такий час, в когось посівна кампанія ріпаку вже завершена, в когось стоїть на паузі, хтось чекає опадів, в кожного ситуація індивідуальна. Але всі без винятку, хто займається вирощуванням озимого ріпаку, рано чи пізно будуть думати про систему захисту, тому що ріпак – це рослина із родини капустяних, і вона є ласовим шматком для величезного переліку шкідників. І тому сьогодні ми поговоримо про все по порядку, починаючи з самого початку, тобто з висіву. Насіння ріпаку, яке купується для посіву, будь то гібридне чи сортове, воно, як правило, вже протруєне інсектицидом для того, щоб забезпечити захист культури на початкових етапах розвитку. Тому що ріпак – це взагалі дуже приваблива для шкідника культура, і велика кількість шкідників прагне його уражувати з самих початкових етапів його органогенезу. Сюди відносяться і блішки, і довгоносики, і мідляки, і завдання протруйника – перший натиск шкідника стримати. В залежності від того, які діючі речовини використані в протруйнику і які умови вирощування, його ефективність може бути різна. Але вважається, що в середньому протруйник повинен тримати від моменту проростання рослини в період від 10 днів до 3 тижнів. Але, повторююся, це загальна інформація, а взагалі індивідуально в кожного в залежності від його умов. Для того, щоб легше розуміти, як правильно і ефективно боротися з шкідниками, потрібно знати їхній життєвий цикл. Розуміння життєвого циклу шкідника одразу відкриває нам двері до розуміння того, коли його потрібно забирати, щоб не було проблеми. І тому по кожному шкіднику, про який я сьогодні буду говорити, ми будемо розбирати життєвий цикл і з цього розуміти, коли, як і чим з ним боротися. Вважаємо, що ріпак у нас уже зійшов і на ньому починають з'являтися перші шкідники. Як правило, на ріпак найпершою приходить ріпакова блішка. Життєвий цикл цього шкідника такий, що вона виходить з ґрунту, зимує вона в ґрунті, виходить вона з ґрунту приблизно в середині травня і починає уражувати ріпакові поля, живлячись стручками і листям. Таким чином вона жирує приблизно на протязі 3-4 тижнів. Після того, як вона нажирувала, вона відправляється в прохолодні і вологі місця для проходження літнього спокою. І за цей час вона на полях не присутня. Приблизно в середині серпня, це якраз такий період, коли сходи ріпака якраз з'являються в багатьох господарствах, блоха виходить на поля і починає їх заселяти. Наймасовіше з країв, особливо на перекритті двох країв поля, і поступово рухається всередину поля, але, як правило, не завжди доходить занадто далеко. І вона починає уражувати листя. Ураження блохою видно одразу, це такі точки, які часто називаються прострілами, тому що вони іноді бувають практично ідеальної круглої форми. Ці пошкодження для рослини ріпаку, як правило, не є критичними і не несуть якоїсь великої шкоди, тому що наростання листової маси відбувається, як правило, швидше, чим ураження блохою. Але дуже велику небезпеку для ріпака представляє конкретно личинка. Через 14 днів приблизно після того, як блоха зайшла на поля і почала живитися, починається період яйцекладки. Період яйцекладки в певних умовах, а конкретно в умовах не дуже вологої і м'якої осені і м'якої зими, цей період яйцекладки може бути продовжений аж до весни. Тобто зонально на півдні, в кого зими дуже м'які, блоха може продовжувати свою активність аж до самої весни. Яйця блоха відкладає не в рослину, а в ґрунт, приблизно на глибину 1-2 см поруч коло рослини ріпаку. Личинки, які з'являються з цих яєць, вони проникають через черешки нижніх листків, які знаходяться ближче до ґрунту, і починають прогризати собі хід ближче до кореневої шийки, тобто до точки росту. Личинки ранніх періодів, тобто які вийшли із яйця перші, вони після того, як нажирували, покидають рослину ріпаку і відправляються в ґрунт для заляльковування і зимівлі. А личинки за наявності відповідних умов пізнього періоду, вони здатні не виходити з рослини ріпаку, доходити до кореневої шийки і до точки росту і зимувати там. Тобто на протязі всієї зими, за умови, що вона м'яка, вони можуть знаходитись всередині рослини ріпаку і живитися нею. З'ясувавши життєвий цикл блохи, ми одразу розуміємо, коли її потрібно прибирати. Якщо імаго для нас не становить суттєвої загрози, а личинка становить величезну загрозу, нам потрібно не допустити розвиток блохи до періоду яйцекладки. Тобто одразу контролюємо її з самого початку розвитку рослини на полі, забираємо її самим простим піретроїдом, тобто піретроїди блоху забирають чудово, не допускаємо яйцекладки і забираємо проблеми. Контролювати блоху дуже легко, головне не пропустити цей момент. Наступний шкідник, про якого ми поговоримо, це чорний стебловий капустяний прихованохоботник. Він відрізняється від своїх, скажімо так, побратимів тим, що основна його активність проходить конкретно в осінньо-зимовий період, тобто основна атака на ріпакові поля. Зовні він відрізняється від інших видів прихованохоботників тим, що в нього насичено чорне глянцеве забарвлення верхньої частини тіла, світле опушення на нижній частині тіла і лапки, тобто кінцівки, в нього забарвлені часто в колір від жовто-гарячого до тьмяно-червоного. Тобто це характеристики, які його вирізняють. Життєвий цикл в нього такий. Приблизно в середині вересня, брати умови цього року, то приблизно через 2 тижні, починається виліт на поля. І вони починають живитися молодим ріпаком, який на полях розвивається. Приблизно через 3-4 тижні після вильоту на поля починається період яйцекладки. Але яйцекладка відбувається не як в блохи в ґрунт, а відбувається вже безпосередньо в черешок листа, як правило, в верхню частину черешка.
Але по аналогії з блохою, за умов не дуже вологої і м'якої осені і дуже м'якої зими, цей період може бути розтягнутий аж до березня місяця, і тому, відповідно, це дуже небезпечно. З яєць з'являються личинки, які починають прогризати по черешку листа хід собі в напрямку кореневої шийки, тобто в напрямку точки росту. І зимують личинки безпосередньо в ній. В чому і небезпека? Те, що вони за зиму повністю живляться молодим ріпаком, виїдають абсолютно все, що там є всередині, і на весну ми отримуємо, що знову ж таки ситуація схожа до ситуації із пізніми личинками ріпакової блішки, те, що рослини не формують головний пагін, починають формувати слабкі бокові пагони. І цього нам, відповідно, не треба, тому що це втрата врожайності. І, до речі, такий момент, що личинки ось цього прихованохоботника, вони дуже схожі з личинками ріпакової блішки. Ну, вони буквально один в один і по розміру, і по забарвленню, і взагалі по своїй типології. Тому сплутати їх дуже і дуже легко. Тобто зрозуміло, що зимують вони всередині ріпаку. Виходять вони, тобто покидають рослини лише весною, приблизно всередині квітня. Вони відправляються в ґрунт, де заляльковуються, і приблизно через 3-4 тижні виходить імаго, який відправляється на період літнього спокою. Такий же період, як є і в ріпакової блішки. І далі цикл повторюється, тобто вихід на поля, виліт на поля приблизно в середині вересня. Судячи із життєвого циклу цього шкідника, ми також розуміємо, що з моменту вильоту на поля, тобто коли є економічний поріг шкодочинності цього прихованохоботника, вже потрібно працювати по ньому, щоб знову ж таки не допустити яйцекладки. Тому що як в випадку із блохою, так в випадку із прихованохоботником, самі імаго вони набагато менше уражують поля, ніж уражують їхні личинки, які поїдають все із середини. Тому, відповідно, основне завдання боротьби, акцент стоїть конкретно на боротьбі з імаго. Боротися з імаго прихованохоботника також не складає великих зусиль, тому що вони забираються самими елементарними піретроїдами. Тобто використання піретроїдів може бути впроваджено як і від блішок, так і від прихованохоботників. Але головне, повторюю, контроль, тому що нальоти можуть бути дуже масові, постійно потрібно оновлювати воду в чашках і моніторити, що відбувається на вашому полі, для того, щоб не пропустити ось цей спалах нападу шкідника. Ну і тепер ми переходимо до грози озимого ріпаку в осінній період. Як ви вже зрозуміли, зараз піде мова про совки. Знову ж таки, для боротьби із совками також потрібно розуміти їхній життєвий цикл, тому що, зрозумівши життєвий цикл блішок і прихованохоботників, ми одразу розуміємо, що контролюємо імаго і забираємо всі проблеми із гусінню, личинками і ураженням рослин. Але конкретно в ситуації із совками це не все так просто. Почну я з того, що лускокрилі – це надзвичайно величезний відділ живих організмів різного видового складу, і взагалі вважається, що їх налічується близько 150 тисяч видів. Із цих 150 тисяч видів велика кількість конкретно працює по культурним рослинам і не тільки. Вважається, що совки, які вражають культурні рослини, вони можуть харчуватися приблизно 120-150 видами інших рослин, незалежно від того, вони дико ростучі чи культурні. І тому для нас це надзвичайно небезпечний шкідник. Тепер розбираємо життєвий цикл. Зимує гусениця в ґрунті. Вона зимує на достатньо пристойній глибині від 10 см до 25 см для того, щоб мороз не зміг її дістати. І навіть якщо мороз її дістає, вона до нього досить таки витривала і може витримати вплоть до мінус 11, мінус 12 градусів морозу. Весною, коли настає тепло, вона піднімається в верхні шари ґрунту і заляльковується. І приблизно в квітні виходить імаго. Імаго взагалі-то вона не дуже шкідлива, тому що в основному імаго совок живляться нектарами. І тому, відповідно, шкоди культурним рослинам вони великої не наносять. Акцент шкоди якраз таки стоїть, як і в ситуації із блішками, і з прихованохоботниками, на самих личинках. Там найбільша їхня шкодочинність. Тобто розуміємо, що в квітні починається вихід метелика. Метелик живиться нектаром, начебто нікого нічого не зачіпає, але вже в кінці квітня, на початку травня в нього починається яйцекладка. З яєць виходить гусінь, і ця гусінь починає трощити абсолютно все. Мова йде не тільки про культурні рослини, а й про дикоростучі також. Тому що як в совок, так і в блішок, так і в прихованохоботників є великий перелік рослин-господарів, на яких вони паразитують конкретно із родини хрестоцвітних. Тобто зрозуміло, що хрестоцвітні – це така родина, яка взагалі є досить смачною їжею для багатьох шкідників. І ці гусениці починають пожирати все, що їм вдається пожерти – стебла, листя і так далі. І приблизно в червні вони покидають рослини, відправляються в ґрунт і заляльковуються. З липня по серпень відбувається вихід метелика другої генерації. Ось це і є дуже великою проблемою для нас для боротьби з ним. Чому? Тому що цей метелик знову ж таки починає літати, живитися, і приблизно в кінці липня, серпні і навіть в вересні в нього розширений період яйцекладки. І це призводить до того, що з цієї яйцекладки в нас в серпні, в вересні і в жовтні виходить гусінь, яка і починає трощити наші поля. І з гусінню боротися надзвичайно важко, розуміємо, тому що, по-перше, вона в основному працює вночі, вдень вона ховається від сонця, залазить в ґрунт. Крім того, не всі препарати здатні рухатися вниз і проникати для того, щоб після укусу вона безпосередньо гинула. І мало того, важливо дуже розуміти, що вона виявляє досить таки високу стійкість до інсектицидної активності. І тому в цьому і полягає основна проблема боротьби із гусеницями совки. Тому що літ метелика другої генерації, який в більшій степені і створює проблеми на полях в осінній період, він відбувається в той час, коли на полях, по суті, вже ніяких обробок практично не проводиться. Тобто в період липня І тобто в період з кінця червня до самого початку серпня. Це період жнив, а не період польових робіт. І тому, відповідно, він спокійно літає безперешкодно. Якщо в когось, ну, можливо, зонально проводяться якісь роботи, але судячи з того, що я знаю, то я розумію, що цей період вже предзбиральний або збиральний період. І тому він спокійно розмножується. Тому для того, щоб боротися з совкою, я бачу два виходи. Перший вихід – це в кожну обробку на кожній культурі вашої сівозміни потрібно додавати простий контактний інсектицид із групи піретроїдів. Тому що, я говорив, імаго лускокрилих забирається саме звичайним піретроїдом, який коштує там до 100 гривень на гектар. Але при такому підході ви можете контролювати і першу генерацію. Якщо проконтролювали, наприклад, першу генерацію там на ріпаку чи на іншій культурі, відповідно, другої генерації у вас вже не буде або буде менше. Таким чином, ви поступово за рахунок інсектицидного контролю на всіх культурах вашої сівозміни, незалежно від того, як територіально розташовуються ваші поля, ви здійснюєте контроль посилений для контролю конкретно імаго цього шкідника. Ну і інших шкідників, відповідно, також. Це перший варіант, який суттєво може зменшити ваші проблеми із совкою на полях. І другий варіант – це той варіант, який всі використовують, особливо в умовах минулої осені, багато хто з цим зіткнувся, що совка занадто активна, кількість гусениці надзвичайно велика, ріпак випадає, і це використання важких продуктів, мається на увазі неоникотиноїдів, або вже коли доходить справа до фосфорорганіки, тобто до використання хлорпірифосу. Тобто за рахунок цих двох інструментів і можна здійснювати контроль совки, тобто озимої совки, підгризаючої совки, які завдають найбільше шкоди ріпаку конкретно в осінній період. Грубо кажучи, якщо в чому відрізняється система захисту від совок, системою захисту від блішок чи, наприклад, прихованохоботників, що в всіх трьох випадках по імаго чудово працюють прості піретроїди. Але якщо взяти блішку і прихованохоботника, то вони працюють тут і зараз, тобто побачили імаго, спрацювали, все, проблеми не настало, то в випадку з совками проблема була закладена ще, грубо кажучи, там місяць-півтора назад. А для того, щоб проблема не заклалась місяць-півтора назад, нам потрібно було працювати 3-4 місяці назад, конкретно контролюючи імаго першої генерації. Ось в чому складність боротьби із совками. Зараз ми обговорили шкідників, личинки та гусениці яких завдають шкоди конкретно черешкам листя, точки росту, тобто кореневій шийки, і всередині пагонів. І значною мірою можуть знижувати врожайність у випадку занадто сильного натиску шкідника або відсутності контролю. Тому часто в системах захисту від шкідників озимого ріпаку основний акцент опору ставиться конкретно на них. Але не лише жуки та метелики здатні уражувати озимий ріпак, як я і сказав на початку відео. Мухи також це роблять, і тому зараз ми коротенько пройдемося по двом видам. Це весняна капустяна муха і мінуюча муха.
Взагалі-то ці мухи більшу шкоду спричиняють саме в весняний період. Але проблема в тому, що вони здатні за рік давати 2, 3 і навіть 4 генерації. Тобто, якщо говоримо за весняну муху, це 2 генерації, якщо за мінуючу муху, це 3-4 генерації. І друга генерація весняної мухи і третя, четверта генерація мінуючої мухи, вони вже можуть працювати і по посівам озимого ріпаку в осінній період. Тому коротенько ми по них також пройдемося. Якщо говорити про весняну капустяну муху, то вона зимує в ґрунті, виходить з ґрунту приблизно в квітні-травні і починає живитися. Через тиждень в неї починається період яйцекладки. Яйцекладку одна особина, тобто одна самка може викласти до 100 яєць. Відкладаються яйця поруч з кореневою шийкою озимого ріпаку або в тріщинах в ґрунті буквально за кілька сантиметрів від нього. Через 4-8 днів виходять із яєць личинки, які починають живитися боковим корінням і поступово вгризаються безпосередньо в головний корінь ріпаку. В чому і заключається їхня шкодочинність? В тому, що вони пошкоджують кореневу систему. А для нас коренева система – це все. Приблизно через 3-4 тижні живлення личинка покидає рослину і заляльковується. І вже в липні, в серпні виходить із лялечки, виходить імаго другої генерації, яка може безпосередньо працювати по ріпаку, який знаходиться вже, ну, тобто який вирощується в осінній період. Для нас, в принципі, це також дуже небезпечний шкідник, тому що уражує кореневу систему. І тут ситуація чимось схожа із ситуацією у боротьбі із совкою. Тобто для того, щоб восени було менше проблем, весною краще додатково контролювати ріпак, який був попереді, тобто на сусідніх полях чи в інших частинах, тому що мухи вони здатні перелітати на досить такі пристойні відстані. Але крім того, працювати по імаго звичайним піретроїдним інсектицидом, і ця проблема вже буде менш виражена. Що стосується мінуючої мухи, то в неї все відбувається за дуже схожим принципом. Єдина різниця в чому, в неї період життя набагато коротший. І тому, відповідно, в неї генерації йдуть частіше, і за рік вона встигає зробити більше генерацій. Тому на весняній мусі, наприклад, в нас ріпак восени атакує друга генерація, а на мінуючій мухі атакує третя або четверта генерація. Але принцип атаки той ж самий, тобто мінуюча муха, вона також пошкоджує кореневу систему. А пошкодження кореневої системи – це пряма дорога до ґрунтових хвороб. Тобто за рахунок сильного пошкодження туди можуть проникати хвороботворні бактерії, хвороботворні гриби, і це може стати наслідком захворювання посіву такими хворобами, як фомоз, фомопсис і іноді навіть фузаріоз. Тому контроль мухи дуже важливий з точки зору не лише фітосанітарного контролю в плані шкідників, але й фітосанітарного контролю в плані хвороб. Це дуже важливий момент.
Наступний шкідник, про якого ми поговоримо, це ріпаковий пильщик. Основний період його шкодочинності – це весняний період. Але за рік він може формувати дві генерації, і друга генерація може безпосередньо шкодити вже посівам озимого ріпаку в осінній період. І тому, відповідно, говоримо про життєвий цикл. Зимують вони у формі кокона всередині ґрунту. Приблизно в травні-в червні вони виходять і починається період яйцекладки. Яйцекладка відбувається на нижній стороні рослин ріпаку і не тільки. Вони можуть також пошкоджувати і гірчицю, і редьку, тобто, знову ж таки, великий перелік рослин із родини капустяних. Самка робить невеликий проріз з нижньої сторони листа і туди відкладає яйця. Приблизно через 6-10 днів, в залежності від умов, з яєць з'являються личинки, які починають живитися листовою пластиною. І після 4 линьок гусениці вже сформовані, вони покидають рослину і відправляються в ґрунт для заляльковування. І приблизно в кінці липня, в серпні виходить імаго другої генерації, яке вже безпосередньо працює по рослинам ріпаку, які вирощуються в осінній період. І тому, щоб контролювати пильщика, нам вже стає трошки легше, тому що що весною на посівах ріпаку, що восени на посівах ріпаку, у нас є час для того, щоб працювати безпосередньо з імаго, а не одразу з гусеницями. І тому весняний контроль зменшує проблеми осіннього контролю. Проконтролювали весною, менше нам проблем залишається на осінь, і тому, відповідно, завжди контролюємо в першу чергу імаго. І як ви бачите взагалі тенденцію з того всього, що я розповів, що наше головне завдання – це завжди контролювати дорослих особин. Проконтролювали дорослих особин, і далі в нас проблем буде набагато, набагато, набагато менше. Це що стосується ріпакового пильщика. І останній шкідник, про якого я хотів сьогодні згадати, це капустяна міль. Розвиток капустяної молі, він, як правило, досить короткий, тому за рік вона може формувати 3-4 генерації, в залежності від умов. Взагалі я хочу, скажімо так, і забігаючи наперед, і повертаючись назад, сказати, що названі терміни активності шкідників в кожного можуть бути індивідуальні, тому що ми розуміємо, що на активність шкідників в першу чергу впливають такі параметри, як вологість і температура. І тому, відповідно, зонально вони в кожного свої. Ось, наприклад, блішки, вони не сильно люблять вологий клімат і вологу погоду, тому там, де вологість вища, блішок стає менше. А навпаки, в спекотну і посушливу погоду їхня активність більша. Тобто ці фактори зараженості полів конкретно шкідниками, вони в кожного індивідуальні в залежності від його кліматичних умов. Але вертаємося назад до капустяної молі. Вона зимує в ґрунті на рослинних рештках. Чому? Тому що вона кокон кладе завжди на нижній стороні листа ріпаку. Але про все по порядку. Зимують вони в ґрунті на рослинних рештках. Приблизно в травні починається вихід імаго і настає період яйцекладки, який в залежності від умов може тривати від 4 до 14 днів. Приблизно через 4-6 днів після яйцекладки З яєць вилуплюються личинки, які починають поїдати листову пластину і набирати масу, тобто жирувати. Цей період триває приблизно 3-4 тижні. Після того, як цей період пройшов і личинки, тобто гусениці, вже нажирували, вони заляльковуються, як правило, на нижній стороні листа ріпаку. І після заляльковування через 10-14 днів з них виходить імаго другої генерації і починається цикл заново. В чому і проблема? В тому, що за рахунок великої кількості генерацій вони можуть на протязі всього року пошкоджувати різні культури, дикоростучі рослини і в підсумку ріпак в осінній період його розвитку, що також для нас є важливим моментом. І розуміємо, якщо шкідник дає велику кількість генерацій на протязі року, то не проконтролювавши першу генерацію, ми будемо мати вдвічі більше проблем в другій генерації. Не проконтролювавши другу, набагато більше проблем в третій. І так далі, це все буде наростати. Але якщо ми проконтролювали першу, одразу зрізалась проблема з другою. Доконтролювали другу, зрізалась проблема з третьою. Доконтролювали третю, зрізалась проблема з четвертою. Тобто завжди системний конкретний захист ріпаку на протязі всього періоду його вегетації приводить нас до того, що ми маємо чистий посів, не уражений, тому що будь-яке ураження шкідником на ріпаку – це пряма дорога до хвороб. І не лише ґрунтових, а й тих, які працюють безпосередньо по вегетативній масі рослини. Підсумовуючи все те, що я розповів, ми розуміємо, що інсектицидний захист озимого ріпаку – це один із самих основних аспектів вирощування цієї культури. І коли ми говоримо про захист ріпаку від шкідників, з усього вище розказаного, ми розуміємо, що наше головне завдання – це контроль імаго, тому що, як правило, найбільшу проблему для посівів складають гусениці і личинки. Для того, щоб їх не допустити, нам потрібно кожного виду шкідника забирати імаго до настання періоду яйцекладки. А для того, щоб це зробити, нам потрібен постійний контроль над полем. Це те, що я хотів розповісти стосовно сьогоднішньої теми. Всім вам велике дякую за увагу, за виділений час. Як завжди, я сподіваюся, що подана інформація виявилась для вас цікавою і корисною і буде використана на практиці, в практичній роботі на ваших полях. Щиро всім за це дякую. В наступному ролику я буду відповідати на запитання, а конкретно мова піде про те, що впливає, тобто які фактори впливають на показники клейковини і білка в озимої пшениці і чому в умовах 2023 року в багатьох господарствах досить низькі показники якості зерна озимої пшениці. Ще раз всім величезне дякую, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, всі пишіть запитання, які у вас виникають в коментарях під відео. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.